Вітання, друзі! Ви на каналі Шкода, що не VAG. Що набрала мене людина, звати замовника Константин з Запоріжжя. Скинув мені два посилання оглянути Skoda Octavia A сім. Одна машина біл, е, сір, серебро, колір серебро, друга машина чорного кольору. Але друга машина в класній комплектації. Людина каже, Roman каже, гляньте мені два автомобіля, надайте мені звіт, і я вирішу, який я собі автомобільчик буду обирати. Тобто ми зараз вирушаємо в Луцьк, оглянемо дані варіанти, ну і в принципі вирішили так коротенько вам діагностику показати по цих автомобілях. Бо, до речі, дуже популярні ці автомобілі. Це є Skoda Octavia A сім, вона йде вісімнадцятого року, два літра дизель, автомат, D Q триста вісімдесят перша коробка, семиступенчаста коробочка собі. Питань по даних автомобільчиках нема, вони мені подобаються, тому підпишіться відразу, поставте лайкосик, бажаю вам приємного перегляду. Для підбору телефонуйте за номерами телефону і не забуваємо, що ми займаємося доставкою по Україні. Можемо доставити вам автомобіль до домівки. Тому дякую, приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Так, знаходимося біля автомобільчика. Болтики на ляді не кручені. Показуємо. Машинку ми перевірили, але показуємо. Машинка вся в рідній фарбі. шістдесят один, п'ятдесят три. Є ось такий малесенький нюансик. Так, полочка на місці. Все тут працює. Компресор є. Є ось такі незначні по пластмасі. Так. Камера в автомобільчику також є. Показую вам ляда дев'яносто шість, сто чотири, сто дванадцять, сто п'ять. Фаркопчик присутній в автомобільчика. Резина вся двадцять другого року, Pirelli дев'яносто шість. Вироботка тормозних дисків в принципі немає. Колодок десь приблизно процентів там тридцять. Хороший протектор шин. Зараз я вам показую вам. От показую вам п'ять з половиною десь міліметра точно є, в принципі. Так, ідемо далі.
сто дванадцять, дверка сто два. Машина поки діагностується, сімдесят два. Так, прийомчики. сорок дев'ять, шістдесят сім, так, задній ряд сидінь. Є ось така от плямка. В принципі, так, потолочок. Все good. Нема ніяких подертостей. Карта дверей пасажирська. Все good. Коврики оригінальні Шкода, подогріви, ю ес бі. Підсвітка, підсвітка. Бачу, ем бі ен підсвітка. Так, стан водійської карти. Так, поки вона додіагностувалася, потім зараз будемо дивитися. В принципі, боковинка в нормальному стані, вважаю, ось побіг. Є ось такі на порожиках сімдесят вісім царапинки. Тут все good. Все good. Тут, бачите, десь чуть-чуть якась була корозія легенька. Шкіряне кермо оригінал. Да, є якісь там царапинки по керму. Тут, бачите, віртуальний щиток. сто дев'яносто дев'ять п'ятсот сорок заявлено. Зараз поки так. Дивимося далі. сто, сімдесят сім, сто дев'ять. До речі, всі стекла, включно з лобовим, в оригіналі. Також передня резина все двадцять другого року. Мінімальненький, чуть-чуть такі мінімальненькі є. Буртик тут десь процентів п'ятдесят є, точно п'ятдесят відсотків точно є. Так, у нас тут дев'яносто п'ять. Критики такої немає. Капот у нас сто сім, сто шість. Ясно, що десь чуть від піскоструй є по фарах, по оптиці. В принципі, є трошки таке по бамперу. От дев'яносто один. В принципі, такого критично, бачите, є от такі коцики незначні. Так, сто тринадцять крило, сімдесят шість. Ось бачите, лобове також оригінал. Показую далі дев'яносто вісім. Давайте дев'яносто вісім, бистріше це. дев'яносто вісім, сімдесят шість. Показую прийомчик вам. сто сім, шістдесят один, шістдесят один. Все good. На даній так карті є ось такий такий нюансик. Отак, в принципі, сімдесят сім. Крилишка нічого не кручене. Зараз будемо діагностувати машинку. Є тут також царапинки незначні по порожику. А так, в принципі, такого, щоб аж щось десь критичного я не бачу. Є ось такі. Так, машинка вся в рідній фарбі. Дивимося далі. Дивіться, машина гаряча. Так що по демпферу я вам відразу скажу, що можна на холодну. Хоча продавець говорить, що на холодну все добре. Дивіться, сажевий фільтр. Збой в роботі якийсь був. Зараз ми подивимося, коли помилки. Предупреждення давлення шин на сто дев'яносто вісім. Подивимося, коли людина удаляла помилки. Що там є критично, адаптивний круїз-контроль. Десь, бачите, підсідала, підсідав акумулятор, де й десь от щось набило. А так, в принципі, по двигуну, по коробці такого. Зараз будемо дивитися далі по технічному. Електронна інформаційна система. сто дев'яносто сім. Якось отак. Дивимося далі. Ну, по ручці ка пе пе ви бачите, в якому вона стані. Ясно, що вона робилася, бо ж все одно кольц десь там рукою поцарапали, десь воно. Давайте дивимося по коробці передач. Так, відразу показуємо вам по пробігу. Показуємо по пробігу. Пробіг показує сто дев'яносто вісім дев'ятсот тридцять шість. Тобто такий пробіг показують. Показують пробіг. В принципі, все гуд по пробігу. Е, так, дві тисячі шістсот одинадцять кілометрів назад удалялися помилки. Корекція форсунок супер. Зараз будемо також робити тест-драйв. Пробіг автомобіля показує сто дев'яносто дев'ять п'ятсот сорок. Так, просушка тормозних дисків була на сто дев'яносто сім шістсот сімдесят один кілометр. Це, виходить, коли десь падає дощ на певній швидкості і записує пробіг. Так, безпека не стріляла, нічого, все добре. По безпеці все добре. Так, виходимо зараз. Будемо, зараз будемо дивитися. Тут все не кручене, капот не кручений, дивилися ми також. Двигун помитий, тому щось вам сказати. Ну, парують вони, бачите, вони парують, вони всі парують. Це є таке. Тому тут все воно, тут все супер. Двигун помитий, тому тут в будь-якому випадку Акумулятор. Так. Фари дев'ятнадцятим роком стоять. нуль третє нуль четверте дев'ятнадцятим роком. В принципі, ну кажу, по, по бамперу все на місці. Зараз скидаю. Так, під низом. Під низом. Під низом. Вроді би так. В принципі, робимо зараз тест-драйв автомобіля. Якось отак. Є ось таке тут незначні, бачите, такі жучочки. А так вона вся в рідній фарбі, в принципі, питань немає. Ну, бачите, з Данії машина, клімат працює. Якось так. Так, робимо тест-драйв. По форсунках бомба. По надуву також перевіряли, в принципі, машина по надуву також нормально. Так, подивилися ми по надуву, по надуву все добре приїжджали, просто не, не могли його. Он. Це комп'ютер, нічого в ньому не видно. Ось оце за, за цю подрапину на бампері мали на увазі.
О.
Бачите, просто машинка трошки. Все рівно, все рівно погода, погода така.
Ну я з нею нічого не робив. Смисл з нею що зробити?
Тобто, в принципі, це бампера, то також от тут є от. Не знаю, чи відео покаже. Ясно, що машина підготовлена, бо ж люди цим займаються, ви самі маєте розуміти. Але так приїхалися, вроді би такого нічого немає. Так, ось приїхали дивитися другий автомобільчик. Мішелінка резина. Машинка холодна, бо чекали людину. Сама паркується. Чорний колір. Ось такий варіант. Будемо оглядати. Все, все, хай буде.
Хай буде.
Да, прибором хоч можна трохи.
Так, знаходимося біля Шкоди Октавії чорної. По прийомчиках машинка шістдесят сім, шістдесят чотири. Нічого не кручено. Полочка на місці, все гарненько працює. Розеточка, двойний пол в машинці. Ну, компресор, як завжди, як завжди, зйомний походу, зйомний походу є цей, як його, фаркоп. Ну, чорний колір, бачите, є якісь мелочні царапини по автомобільчику. В принципі, є ось потертості на пластмасі. Це все робиться. Тут електрокришка багажника в даному автомобільчику. Камера також присутня. Ну, чорний колір, по чорному кольору дуже все знаєте, вісімдесят чотири, дев'яносто чотири. Два ключі. Продавець говорить, два ключі в автомобілі. Вебасто також є дев'яносто сім, сто. Так, два ключі з Вебасто. вісімдесят три, дев'яносто сім. Так, класні титанчики в машинці. Резина Michelin в чудовому стані. Стан протектора, в принципі, двадцять другого року машинка. Вироботка тормозних дисків, в принципі, немає. По колодках процентів, процентів десь двадцять буде. Заводські наклеєчки є. Ну, бачите, чорний колір — це такий колір, знаєте, за ним потрібен уход. вісімдесят, сто один. Закрита машина.
Ну, то ж, это, це безключовий доступ. Я відійшов, ну.
Да-да, да-да. Так. Так. Руками машинку трогати не будемо, тому що чорний колір. Так. Ну, дивіться, тут сидіння поцікавіше. Ну, немає тут подогріву, але є ю ес бі. Чорна стеля. І також ледовський щиточок такий. Цей, звісно, такий, я вам скажу, що це, да. вісімдесят один, вісімдесят сім. Нічого не кручено. Дивіться, от в такому стані кермо, оригінал. Є ось якісь незначні царапини, двісті одинадцять тисяч. Е, ручка ка пе пе, бачите, от вона рідна, не перешита, але от є, от, бачите, така от нюансик по ній. В принципі, ось в такому ручному ручник. В принципі, ну, от така боковинка трошки, бачите, е, подовбана, будемо так говорити. Десь пристібалися. Ну, це все ми будемо зараз дивитися. Десь в Європі, бачите, вони. Так.
Складуються дзеркала. В принципі, дев'яносто шість, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, сімдесят три, дев'яносто. Ну, бачите, на чорному кольорі щось, можливо, дев'яносто сім. Ну, кажу, резина тут шикарна, в кращому стані. двадцять другого року. Вироботка чуть мінімальна є, і колодки процентів там, дивіться, сорок тридцять, дев'яносто два. В принципі, капотик все. Чорний колір. Бачите, десь тут якась така голограмка. Десь, можливо, це сама паркується. Так, це крило фарбоване. двісті сімдесят, двісті двадцять вісім. Це крило фарбоване. Лобове також рідне. дев'яносто один, показую. дев'яносто три, сто, вісімдесят три, сімдесят, бачите, є от така царапина. Ну, воно все можна зробити, від ремня десь. Тут ковши стоять, бачите, шістдесят три, чорний потолок, ковши. Безключовий доступ, до речі, є в машинці безключовий доступ. Також Webasto шістдесят дев'ять, але воно не кручене. Крило фарбоване, але не кручене. Якось отак, дивимося далі. Тобто такий чорний колір, але ну, ясно, що полірована машинка, то мови немає. Будемо зараз діагностувати даний автомобіль, хто холодний, бо той автомобіль, що ми дивилися, то він був, звісно, гарячий. Тому по демпферу, хоча продавець сказав, що вроді би демпфер нічого не стукає. Там.
Ну ж тільки що ж приїхала машина ж не робила.
Буде... Да, да. Так, дивіться, знаходимося біля автомобіля, автомобіль холодний. Не кручене. Капотик не кручений. Фари дев'ятнадцятим роком, все повністю, як не має бути, перевірили. Чуть антифриз на мінімум, в принципі, але він хороший, це. Тут все good. Бачите, машина холодна, немає вообще, е, нема ніякого е, пару. Да? Всі ваги зазвичай на гарячу вони парують. Та машина приїхала на гарячу, а дана машина вона на холодній. Бачите, нічого, все нормально. Типа. Нема ніякого пару по автомобілю. Зараз поки діагностується автомобільчик.
Так, дивимося по якихось таких критичних моментах. В принципі, ну, а людина просить, щоб я пальцем нічого не, не чіпав, бо машина в пилюці і десь, щоб нічого не поцарапати. Так, десь тут мелочні царапинки такі, от тут є, мелочні, да, да, тут трошки, да, на водійській. Але як для чорного кольору, в принципі, машинка, машинка в адекваті. Зараз поки діагностується машинка. Не, ця така чорна гарно виглядає. Ця то гарно виглядає, питань нема. Ця гарно виглядає, звісно. Питань немає. Такі є якісь царапинки на бампері. Ну, таке показую. В принципі, тобто такого щось десь тако. А тут такий коцик, чи це не хочу, не хочу просто пальцями чіпати, бо продавець не дозволяє. Сама паркується, ну. Да, тут музичка Кантон, чи як правильно? Так, по картах. Тут є, от бачите, такі якісь чуть-чуть П Ц, це все можна зробити. Ну, тут комплектація, звісно, жирна, типу, реально. Чорна стеля.
Та салончик типу.
Е, ліпістки підрульові також. Клімат, клімат дує в машинці. Так, сколіки вроді би нічого нема. Безключовий в машинці. Ну, такі є якісь, да, мінімальні сколіки? Да, є, є, є. На лобошу мінімальні сколі, сколи є. Так. В принципі. Ні, ця то, звісно, ця, ця мені більш така. Тут ж Мішелін резина бомба, ну. Ну, ця така, звісно, нарядна, да? Чорна вона, бо ми серебро дивилися, то. То, в принципі, в принципі, клімат дує все, ковши. Зараз якраз вона дочитає діагностику, подивимося, якраз зробимо тест-драйв і все. Бомба самоход, да?
Самоход.
Самоход, да?
Та ти подивись, тут не одні диски, що вони ці.
Дивіться. По даному автомобілю, по помилках, що ми знайшли?
Насос системи охлаждения, не пос-, воздух в системі десь був, не пос-, одна помилка десь була раз. Зараз подивимося, коли що удалялися помилки по даному автомобілю, бо в даному, в тому автомобілі то двісті сімсот кілометрів не удалялися помилки. Тут от зараз ми тут глянемо, але от бачите, в принципі, по помилках я б не сказав би, що десь, ну, тут... Так. Електронна інформаційна система. Обчистить цифрова аудіо, частина даних, якийсь глюк був. А так, в принципі, все. Тут от по сажовику, да, прикольно, що двісті п'ять кілометрів назад була тільки регенерація, бачите? двісті п'ять кілометрів назад була регенерація, п'ятсот вісімдесят дев'ять кілометрів не удалялися помилки, тож за п'ятсот вісімдесят дев'ять кілометрів не було ніяких помилок, корекція форсунок бомба. Зараз дивимося по сажі, маса сажі. Дивіться, тут по сажі, тут машинка, е, дивіться, маса измерена сім грам і двісті п'ять кілометрів регенерація, е, двісті п'ять кілометрів назад регенерація була. Тобто тут машинка, я вважаю, по екології набагато це. Дивимося зараз, ми дивимося зараз золу. Золу дивимося. Золу. Золи тут п'ятдесят п'ять грам. Тут, виходить, все, в принципі, нормально на цей пробіг. Вона, в принципі, така має бути. В тій машині було щось тридцять п'ять грам, не можу поняти чому. Чи десь щось, хоча по пробігу це, бо сьогоднішній день крутять дуже багато чудеса роблять. В принципі, отак. Але там були теж всі, всі документи по сервісах, все повністю було. Оце от, от на такий пробіг двісті одинадцять, п'ятдесят п'ять грам, це десь такі має бути мас, м, золи. От по, по цьому параметрі можна глянути золу. Коли крутять пробіг, вони її остирають. Так, по пробігу, по коробці все гуд. Але тут є от один елементик фарбований по пробігу. По подушках все чітко, по ударах нічого не було по даному автомобілю. В принципі, все гуд. Давайте ще заглянемо в А Б С, заглянемо по пробігах А Б С. Ну, кажу, все воно сьогодні на сьогоднішній день регулюється, але от моя така думка, що все-таки цей буде набагато мені, ну, позарядженіший і більш таки до душі. Так, дивимося просушування тормозних дисків. На якому пробізі було? На двісті дев'ять сто шістдесят шість було просушування дисків. Далі дивимося, коли може по датчиках давлення шин, що, що показує. двісті десять. В принципі, все, бачите, все, все воно йде, на коли срабатували датчики шин. В принципі, на сімдесят сім дев'ять тисяч. Стабілізація. Так, давайте глянемо ще це.
Так, якось так. Також в цьому є мертві зони, і в тому також були мертві зони. За- зараз будемо робити тест-драйв автомобіля.
Так, ключичек у нас где?
Ключичок, де у вас чи у мене? Походу у мене. Так, по ключах тут, а що у нас по ключах тут? Два ключа, да?
Два, другий малого.
Другий, два ключа, вебасто, все працює. Робимо зараз тест-драйв.
Потому что, бачиш видосики, кра- красивый, вон, вон, вон силуэтик, все.
Так. Робимо зараз тест-драйв.
Тут тоже нормально, блядь.
А я шучу, ну. <laughs>
По, по дорожку по дубль, блядь.
Как, пойдет?
Тут то, тоже нормально. Да, да, бомба.
Этот самый, эти, працюють ремні, бо в мене заглушка. На, я все
Всі стекла дев'яточки по машинці. В принципі. А ну, візьміть, нажміть трошки, я зараз.
Получи.
О, супер! Дякую.
По восемнадцать, конечно, хорошо. Мужик там дохера чего. А пошел. Так, вам куда?
Це на С Т О. Будемо зараз перевіряти даний автомобіль. Так, перевіряємо ходову. Зараз от сайлентблоки. Трошки тут такі ці. Так, зараз ми передній глянемо. Е, дивіться, в принципі, по ходовій питань немає. Чуть-чуть стоечки стабілізатора слабенькі, але ще не стукають. Так, все от на місці, тут все. Тут все good. Подшипники не гудуть. Так. Стоечки, амортизатори сухенькі. Все good. Порожики тут все нормально. Тут все також супер. В принципі, по ходовій питань більш нема, да? Сказали хлопці. Якось отак. Защитка на місці, все на місці. Заднє дивимося все.
Так, слабенький стойкий стабілізатор так само тут, в принципі, перевірили, нічого подшипники не гудуть, все чітко, чітко, чітко. Так, тут все сухенько. В принципі, так, давайте, давайте далі пройдемо, глянемо. Так. В принципі, ну, тут чуть-чуть таке захисний кожух. Чуть-чуть це так, е, стойки, в принципі, морди не потівші. Сайлентблоки все good, да? Все, все чітко, да? Сайлентблоки все good. Порожики все good. Ось такий автомобільчик. Так, давайте зараз проліземо. О, уже. Так. Що, як по відео бачите, продіагностували ми два автомобіля. Ясно, що ці звіти я клієнту скидаю. В принципі, людина сама вирішує, що їй більш під, до, до вподоби. Мені більш зайшов чорний колір Skoda Octavia сім. В неї дуже класна комплектація, да, в неї є підкраси там, один підкрас косметичний, крилишко не знімалося. Але от комплектація все-таки для мене дуже важливу роль грає. Не знаю, як для вас. Напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, щоб ви собі обрали з двох автомобілів. А сім в кольорі серебро доволі також непоганий варіант. Ми її подивилися також на С Т О і, в принципі, як по двох автомобілях ніяких питань технічно майстри не, не знайшли. Тому, в принципі, дві машини непогані, але більш мені до вподоби Skoda Octavia чорного кольору А сім, тому будемо давати звіт клієнту, а клієнт буде вирішувати. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, для підбору телефонуйте, номера закріплені. Тому бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока.